Вітаю вас, друзі! Запит на селище Ювілейне, Олешкінський район, лівий берег, окупація. Як будуть справи у лютому? Ювілейне, Олешкінський район, лівий берег, Херсонська область. Що буде в лютому місяці? Ювілейне, селище Ювілейне. Чого чекати мирному населенню? Вам хочеться таке емоційне состояние, стати уйти. Ви знаходитесь під окупацією. Це село ваше під окупацією. Уже там вони хазяйнують і люди ждуть, коли приїдуть, розбите серце, коли приїдуть і зроблять мир, сонце. В общем, дивіться, Ювілейне, вам хочеться уйти світ за очі, емоційний стан пригнічений, зляканий і не знаєте, що робити. Ви знаходитесь у лютому в окупації, далі люди там живуть і роблять свою справу. Некоторі люди вибирають, як краще жити. Некоторі люди ждуть, коли приїдуть до них і визволять, і дуже переживають. Карта миру, що хтось допоможе їм, прийдуть, працюють люди дуже сильно і надіються на те, що буде сонце. Дивіться. Но поки що неможливість доїхати до вас і зробити вам те, що ви чекаєте. Поки що неможливо. Чого неможливо? Так, там з освітленням у вас все спокійно, нормально? Так, неможливість Ювілейне. Так, Ювілейне під окупацією, вам нема де діться вообще. Ви під окупацією, там багато, багато військових, і у вас там теж проблеми з ресурсом, з освітленням, з грошами є. Ви бездействі, ну дивіться, випало все одно в лютому то оце все погане, а потім буде вже карта українських воїнів, і навіть якісь вже будуть перемоги, ви будете чути, і буде обнулення, буде суд, будуть дуже сильно вибарювати, будуть дуже сильно вибарювати. Ювілейне. Не думайте, що про вас там хтось забув. Ювілейне. Будуть гарні новини. Так, а з освітленням показують, що у вас погано і багато чого неізвісного, і ви цього боїтеся, бо ворог дьявол зробив дуже вам неожиданно таке життя, і вам сильно переживаємо, переживаємо. І от поки такі справи. Давайте я спитаю у лютому, які у вас будуть головні події, Ювілейне, Скадовський район.
Препятствия. Нічого поки не можуть зробити з вас, поки темно. І поки ви закриті. Закриті ви, поки темно. Все, повна неизвестность. А у березні ювілейне, як будуть справи? Підскажіть, будь ласка. У марту місяці ювілейне, Скадовський район. Як там будуть справи? Мирним жителям підскажіть, будь ласка. У березні вже буде якась ясність, вже якесь там буде об'єднання і добрі справи, новини. Вони будуть, вже буде краще у березні, вже карта сонця випала в самому кращому її проявленні. У березні вже будуть добрі новини. Ну, давайте так і ще спитаємо у квітні, в апрелі, як буде вже в ювілейному, в квітні. Які вже будуть події? Чогось у квітні ще сложна ситуація. Там ще ключі від квітня, і ще как бы, і ще не, квіти неізвісні. Кажуть, що підождіть, і ще ключі тільки шукаються до того, щоб було заякориться. Кажуть, підождіть. Переживаєте, але ви не переживайте, кажуть, підождіть. Там ще ворог, там він схватив цю землю, розумієте, схватив. Там ще якісь будуть такі діла, що можуть бути ворог, там можуть бути бої, можуть бути смертні случаї цього ворога. Та що лисичка – це ворог. І кажуть, почекайте, підождіть, потім та інформація вам відкриємо. А зараз просто у лютому, а у березні добрі новини, вже сонечко. Зрозуміли? Ну, всіх обнімаю, всіх люблю, пишіть повідомлення в коментарях. Вам всім міцного здоров'я, терпіння, побажання мирного неба, спокою, щоб всі були живі і здорові. Люблю вас усіх, Україна, одне велике серце. Миру на всій планеті Земля. До побачення. Пишіть, будь ласка.